Близько тисячі прихильників чинної влади з самого ранку зібралися під стінами облдержадміністрації, де мала відбутися позачергова сесія облради. З плакатами у руках люди стояли на ганку будівлі і блокували вхідні двері, щоб не допустити сюди провокаторів.
Люди зібралися в підтримку захисту конституційного ладу. Я особисто не підтримую ці насильницькі захвати облдержадміністрацій, які є незаконними, і тому намагаємося захистити, щоб не допустити захвату нашої обласної державної адміністрації, щоб все йшло в правовому руслі.
Я против разрухи, против того, чтобы были здесь деструктивные элементы, против того, чтобы нас призывали к насилию, потому что украинцы всегда отличались толерантностью, всегда отличались миролюбием. И те экстремисты, те вот эти правые, которые призывают к насилию, это не украинцы. У насилия нет национальности.
Неподалік від майдану Корольова стоять автобуси, з яких виходять люди і прямують на мітинг, але протестувальники запевняють, у Житомир їхали за власні гроші на рейсових маршрутках.
Рейсовий автобус, ми приїхали, Биківка, Романівський район. Ми приїхали підтримати нашого президента, ми за нього, ми голосували за нього і будемо голосувати. І оці дебілі ми їм все одно не подаруємо, тому що Янукович наш президент.
Згодом на майдан Корольова виходить зо дві сотні євромайданівців. Між мітингарями здіймається перепалка. Євромайданівці переконують, людей, які прийшли захищати облдержадміністрацію, не засуджують, бо впевнені, що мітингують вони з примусу і через безвихідь.
Людей заставляють, от кричать, їх заставляють, кажуть, або кидайте роботу, пишіть на звільнення, або їдете. Люди змушені їхати.
Я не знаю, що вони бояться, ми просто хотіли поговорити про ситуацію. Замість того бюджетників поставили захищати міліцію. Це, напевно, вже українське ноу-хау, коли футбольні фани охороняють порядок, а бюджетники захищають міліцію. Це, напевно, країна доведена до абсурду. Повірте, там дійсно люди, яких привела нужда, і вони бояться втратити роботу, але ми разом з ними.
Позачергова сесія так і не відбулася, бо значна кількість провладних депутатів не прибула.
По настроению депутатов регионалов, вчера вечером я понимал, что сессии, скорее всего, не будет. То, что власть сегодня привезла сюда бюджетников, говорит о том, что они абсолютно не делают никаких выводов с того, что происходит в стране. Потому что результат того, что происходит в стране, эти смерти, это противостояние, это то, что власть людей не слышит. Сегодня вместо того, чтобы услышать людей, прийти с ними пообщаться, они привезли людей и между собой и митингующими просто выставили бюджетников.
Головне, що люди тут, і вони можуть один одного почути і поспілкуватися між собою. Саме головне сьогодні в Україні, щоб люди між собою мали комунікацію. Саме сьогодні те, що створено в обласній раді Народна рада як депутатська група, допоможе створити ту комунікацію між громадою і владою. В Україні сьогодні є можливість для виходу з кризи не тільки політичної, а й економічної.